Єновина, друзі, скандал в родині віце-прем'єрки. Дослухайте до кінця. Є в нас така віце-прем'єрка Стефанішина, і вчора вийшло розслідування. Я не буду розповідати деталі, але суть така, що в неї є колишній чоловік, який, ну, має компанію, він там колишній поліцейський, в кіберполіції працював, ну, тобто бізнесом ніяким таким толком не займався. І зараз журналістам стало відомо, в нас є така агенція АРМА, яка е, ну, акумулює вилучені, арештовані активи і потім передає в управління, ну, щоб вони там е, не знищувались, і компанія забирає в управління і працює, якби заробляє гроші, ну і бюджет з цього отримує теж відповідні кошти. Так от чоловік е, колишній, колишній Стефанішиною, ну, виграв чотири конкурси з дванадцяти по компаніям дуже потужним в Україні. Наприклад, будинок профспілок в Києві, на Хрещатику, найбільша компанія, яка вирощує ягоди в Україні і так далі. І його, якби, компанії з ним афілійовані, вони йому не належать. А, як пишуть журналісти, його друзі, там, керівники, колеги, там навіть є фотографії, де вони зустрічаються, вони виграють ті всі конкурси і заробляють на цьому. Стефанішину запитали, ну, вона каже, я не можу відповідати за колишнього чоловіка, ну, це, в принципі, абсолютно е, природньо, ну, і тим більше, якби це компанії пов'язані з ним, це не його а, компанії, і вона там таку розгорнуту відповідь дала, АРМА дала відповідь, що е, ті люди, які проводили конкурс е, по цим компаніям, вони вже звільнені, ну, тобто за щось їх звільнили, тобто були якісь порушення, тому що експерти знайшли, що при подачі документів ці компанії, пов'язані з її чоловіком, ну, там, підробляли документи. Ну, але це, знаєте, в лапках, це ж експертиза не проведена, це ж ніхто не знає. Але зараз нібито все управляється класно, круто, і ці там компанії, пов'язані з ним, нормально управляють серйознішими активами і заробляють на цьому гроші. І висновок який в цьому, розумієте? От чому в нас якийсь Василь з села, або Дмитро зі Львова, або, я не знаю, Володимир з Києва, там, ну, простий громадянин, який живе в двохкімнатній квартирі, образно, не може е, піти, створити компанію і стати управителем такого майна. В житті не стане. А от чоловік, колишній, колишній чоловік віце-прем'єрки, елементарно отримує просто е, шалені компанії, на яких можна заробляти мільйони і мільйони гривень. Чому так відбувається? Ну, напевно, знаєте, в родинах е, от тих віце-прем'єрів, міністрів якісь кращі люди, або вони просто мають доступ до цього всього. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.